Що таке маска в After Effects, як вона працює і коли її юзати? Один з найкорисніших інструментів в After Effects – це маска. Вона використовується як під час створення базових 2D-анімацій, так і в складних візуальних ефектах. Тому в цьому відео ти дізнаєшся, як юзати маски в After Effects. А розбирати ми цей інструмент будемо на прикладі створення ось такого ефекту клонування. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і спочатку я покажу вам принцип роботи маски, а вже потім ми перейдемо до створення самого відео. Отож, відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію і додаємо до неї два solid шари з різними кольорами. В моєму випадку це буде жовтий та блакитний. Тепер у нас є декілька варіантів, як намалювати маску. І перший варіант – це за допомогою Pen Tool. Обираємо шар, беремо цей інструмент у верхній частині екрану або натиснувши G на клавіатурі, а далі малюємо потрібний нам shape. Я намалював ось таку фігуру, і, як ви бачите, все, що вийшло за межі цієї фігури, After Effects приховав, залишивши лише ту область, яку я виділив. Відкривши налаштування маски, ми можемо її редагувати, наприклад, інвертувати виділення або зробити краї розмитими. Тепер давайте оберемо інший шар і намалюємо маску вже за допомогою другого варіанту. Для цього беремо інструмент Rectangle Tool і, затиснувши ліву клавішу мишки, обираємо shape, який нам до вподоби. Далі перевіряємо, чи той шар ми виділили, і малюємо обрану фігуру. Тепер у нас є два шари з масками. Також ми можемо інструментом Pen Tool редагувати положення раніше намальованих точок та підганяти маску так, як нам потрібно. Зараз я розповім вам про анімацію масок, але спочатку давайте пробіжимось по гарячих клавішах. Для того, щоб відкрити маску, обираємо шар і натискаємо M на клавіатурі. Для того, щоб видалити точку, затискаємо Ctrl і коли з'являється мінус, натискаємо по потрібній точці. А якщо клікнути по точці з затиснутим альтом, то кут стане або гострим, або з'являться додаткові лінії, які можна рухати і налаштовувати плавний кут в масці. Ну і останнє. Якщо потрібно виділити декілька точок, то просто затискаємо Shift і тикаємо по інших точках. З гарячими клавішами зрозуміло. Тепер я покажу вам, як анімувати маску, і після цього перейдемо до створення нашого головного ефекту. Обираємо шар з маскою, натискаємо M на клавіатурі, включаємо годинничок біля Mask Path, тим самим створивши перший ключ. Далі переміщаємось трохи вперед і деформуємо маску. Готово. Тепер маска анімована і деформується відповідно до наших потреб. Принцип роботи маски пояснив, тепер переходимо до створення ефекту клонування. Але спочатку обов'язково постав до цього відео лайк, залиш коментар, а також підпишись на цей канал, тому що це дуже допомагає розвивати якісний українськомовний контент про моушн дизайн та про After Effects. Отож, спочатку нам потрібно зняти два або більше відео, кожне з яких відповідає за певну дію. Наприклад, тут я сідаю на водійське місце, а тут сідаю на пасажирське. Головне під час зйомки цих фрагментів зафіксувати камеру так, щоб вона не рухалась. Коли футажі зняті, закидаємо їх на таймлайн. Для того, щоб реалізувати задумку, в цьому відео я використаю інструмент Pen Tool і, обравши шар, де я сідаю на пасажирське місце, намалюю ось такий shape. Наше відео вже має хороший вигляд, нам залишається зробити дві речі: Перша — це підігнати відео так, щоб я сідав одночасно, а друга — це відкрити налаштування маски і додати трохи розмиття для того, щоб наш стик був не такий різкий. Тепер закидаємо ці два відео в Pre-Compose. Відкриваємо параметр Scale, натиснувши S на клавіатурі, ставимо ключ в кінці композиції, переміщаємось на початок і трохи збільшуємо Pre-Compose. Тепер додалась анімація плавного віддалення камери. Це додає трохи динаміки у відео та робить його ще цікавішим. Друзі, як завжди, робочі файли з цього відео, а також сам проект я закинув в свій телеграм-канал. Обов'язково підписуйтесь, тому що там є ще багато корисної інформації для моушн-дизайнерів. А також створюйте свої відео з ефектом клонування або просто відео, в яких використовуєте інструмент маски, і діліться цими відео в телеграм-чаті, який прикріплений до мого телеграм-каналу. Можливо, в майбутньому ми будемо проводити якісь конкурси з грошовими призами. Це все залежить від вашої активності. Я думаю, така штука додасть вам мотивації робити свої роботи якісніше, а також допоможе вам напрацювати більше портфоліо, яке ви в майбутньому зможете показати своїм клієнтам. Якщо вам така ідея подобається, то обов'язково також напишіть про це в коментарях. Ну і наостанок обов'язково перегляньте моє попереднє відео про те, як працюють вирази в After Effects, а точніше про те, як працює вираз Wiggle. Я дякую вам за перегляд і побачимось вже зовсім скоро в новому відео.